Карта дня 21.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Четвер, 21 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав класичну колоду Таро райдера Вейта. Отже, Карта дня, п'ятий старший аркан, ієрофант. Ієрофант це верховний жрець, іншими словами. Моя порада у будь-якій справі протягом дня: шукайте її сенс, уникайте нетерпимості до інакодумства. У всьому хорошому чи поганому протягом дня ви повинні смиренно бачити волю вищих сил. Ієрофант це п'ятий старший аркан таро, який символізує традиції, знання, віру та наставництво. Ця карта може віщувати нові знання, духовне зростання, прийняття важливих рішень. Або зустріч з мудрим порадником, Аркан Єрофант, це патріарх, священник, езотерик, науковець, дуже сильний проповідник, харизматичний викладач та вчитель. Можливо, в цей день ви будете спілкуватися або дивитися відео в інтернеті якоїсь дуже розумної людини. Яка може дати вам хорошу пораду. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог, Любомир Богоявленський.